Не можеш пити воду? Вважаєш, що 30 мл на кілограм маси тіла нереально випити? Ось кілька лайфхаків, які допоможуть вам випивати свою норму води. Починайте свій день зі склянки теплої води. Випивайте склянку води відразу після пробудження, щоб запустити метаболізм і отримати енергію на весь день. Тримайте воду на відстані витягнутої руки біля себе, тоді вам легше буде про неї пам'ятати. Встановлюйте нагадування, використовуйте додатки або будильники на телефоні, щоб нагадати собі про необхідність пити кожну годину. Пийте воду перед їжею, випивайте склянку води десь за годину 30 хвилин до кожного прийому їжі, і це допоможе вам випивати більше води і контролювати апетит. Завжди носіть з собою пляшку води, куди б ви не йшли, на роботу, в спортзал чи на прогулянку. Розділіть денну норму на маленькі порції і пийте невеликими порціями протягом дня, щоб не відчувати перенавантаження. Зробіть пиття води звичкою, пов'язуйте пиття води з певними діями, наприклад, після миття рук, перед виходом з дому або перед початком роботи. Спробуйте ці лайфхаки, і ви побачите, як легко можна випивати свою норму води щодня.